Отже, ми з вами отримали наш персонаж, яким можна керувати за допомогою натиснення клавіш стрілочка вгору, вниз, вправо та вліво відповідно. Незалежно від того, чи натиснути на зелений прапорець чи ні, ми можемо керувати нашим персонажем. Чому це відбувається? Тому що тригер в нас є лише натиск на нашу клавішу. Тепер я хочу змінити код для того, щоб він більш працював ефективніше і керувати нашим персонажем було можливо лише тоді, коли натиснути зелений прапорець. Для цього мені потрібно створити певну процедуру або блок. Заходимо з вами в категорію «Мої блоки», вони самі останні і знаходяться в кінці. Створимо блок, створити блок. І потрібно ввести назву блоку. Для кожної дії бажано окремо. Якщо ми з вами хочемо замінити рух угору, я замінюю назвою як вгору англійською up. Up. Ви можете назвати, як вам заманеться, але щоб ви розуміли, що ця команда, що цей блок буде відносити саме для руху вгору. Гаразд. Все. Тепер дуже важливо, це ми визначаємо з вами, що будемо робити, коли будемо визивати цю процедуру. Які дії тут потрібно? Нам потрібно з вами переписати фактично три таких пазлика наших. Да? Перше, коли натиснута стрілочка, вона заміняється логічною схемою, якщо натиснута стрілочка. Для цього ми з вами зайдемо в керування і знайдемо блок «Якщо то». Беремо з вами «якщо то». Тобто, якщо у нас відбувається якась подія, натиснуто клавішу, то тоді ми будемо виконувати наступні програми. Заходимо в датчики, тобто вони будуть щитати інформацію, що відбувається, да, або сенсори інколи називаються. Бачимо клавішу натиснуто. Беремо її, вставляємо. І замість пропуск вибираємо з спадаючого списку стрілка вгору. Все. Відповідно, ми вставляємо з вами весь код, який ми застосовували для саме коли писали. Да? Все. Все необхідне у нас є, і нам не потрібно блок подій, коли натиснути. У нас є визначена процедура. Тепер, щоб вона працювала, давайте тут змінимо, у нас більше цікаве в даному випадку код.
Щоб вона працювала через в головному тілі програми, ми з вами зайдемо в керування і виберемо важливий блок завжди. Це цикл, який буде повторюватися постійно, допоки ви не нажмете стоп. Беремо наше завжди, тобто ми з вами працювали повторами, визначали кількість, а тут завжди, поки ви якась не буде наступна умова припинення програми. Заходимо в блоки і беремо наш визначення up і ставимо його завжди. Отже, тепер завжди при виконанні програми через зелений прапорець ми можемо з вами користуватися цим up. Відповідно, створимо наступні блоки, які будуть позначати рух вниз, вліво та вправо. Створимо блок, назва down, це значить вниз. Це буде рух вниз. Треба визначити його. Я хочу скопіювати оце своє якщо. Для чого? Щоб тут поміняти стрілку вгору на стрілку вниз. Тобто ми визначаємо вниз, як коли стрілочка вниз нажимається. І, відповідно, тут достатньо просто повернути, да, напрямок. Угу. Тобто у нас стрілка вниз було, ось наш весь блок, який замінився ось таким блоком програми. І, відповідно, down процедуру або блок ми кидаємо сюди в блок завжди, щоб воно виконувалося, так? Оце можна забрати, він нам не потрібне. Ось така краса. Ну, тепер дивимося, нажимаємо зелений прапорець, бачимо, рухається вгору вниз, вгору вниз. Нажали, рухається. Прекрасно. Тобто він навіть швидше, бачите, як рухається. Нажала, я зажала фактично клавішу, він у мене рухається. Коли ліво-вправо у мене досі через, дивимося, як стрілочка праворуч, ми нажимаємо, бачимо, ми робимо один крок, як би я не зажимала. Вгору я нажимаю, він швидше, бачите, можна зажати і він фактично бігає. Коли, ну, прекрасно, да? Добре, тепер, відповідно, робимо наші блоки для руху праворуч. Створюємо блок right, праворуч. Раз. Беремо для нього визначення.
Угу. Що я просто копіюю оцю вставку там, де якщо, дублювати. Що нам з вами тільки потрібно? Змінити, яка клавіша називається, в даному випадку це рух праворуч. І потрібно змінити напрямочок. От, стрілочка 90. Відповідно, це нам не потрібно. І блок right кидаємо до завжди. Угу. Відповідно, далі давайте для руху вліворуч. Це у нас буде left. Left. Визначаємо для left. Дублюємо наш блок якщо. І нам це більше не спішимо. Стрілочка тепер у нас буде з вами ліворуч. Міняємо напрямок руху, так, на мінус 90 тут буде у нас, щоб гарно у нас ліворуч було. І тепер ми стиль обертання позичимо з руху ліворуч попереднього, щоб у нас гарно відбувалося поворот. Все. Ось у нас є всі блоки, і, відповідно, left ми кидаємо сюди. Все. Тобто основна наша програма буде ось. Так, є у нас завжди всі, і, відповідно, виконується керування нашим персонажем через блоки. Тепер дивіться, я починаємо. І у нас відбувається прекрасно. Тепер, коли зелений прапорець, як би я не тиснула на клавіші керування, вони не працюють. Все, ми з вами навчилися керувати нашим персонажем через блоки.